Високошановні, дорогі бойові побратими, дорогі кияни, дорогі українці, які дивляться нас сьогодні тут на Хрещатику, по телебаченню, в Україні і далеко за її межами. Бо з кожного куточку світу українська діаспора також є частиною нашого сьогоднішнього дійства. Сьогодні відбувається надзвичайно важлива подія. Україна вперше бере участь в Invictus Games. Але мені набагато більше подобається назва «Смачне українське слово» «Ігри Нескорених». Бо саме нескореною є наша нація. Саме нескореним є наш народ. І саме нескореною є наша держава. І тому абсолютно природне є те, що ми сьогодні відзначаємо і обираємо кращих із кращих, які гідно будуть представляти в вересні в Канаді нашу з вами нескорену державу. І разом зі мною сьогодні на цій сцені дорогий мій товариш Вадим Свириденко, ваші оплески, який є справжній український герой, який своїм подвигом рятував життя десятків українських воїнів. Дуже багато і дуже важко йому було в шпиталі. Але я його вперше побачив там, я був приємно вражений силою духу пана Вадима. Вадим, велике дякую тобі. І спасибі, що в якості мого радника ти береш активну участь для того, щоб відроджувати бойовий дух наших бойових побратимів. Разом зі мною на цій сцені Павло Чайка. Ваші оплески, повний кавалер. Ви бачите ордену мужності, ордену Богдана. І я дуже дякую за те, що Павло був лідером, командиром в Донецькому аеропорту, який став символом слави.